Пам'ятаю наш перший день у школі, ніби це було вчора.
Здавалося, стіни школи такі високі, а вчителі такі дорослі.
Але з часом все змінилося, і сьогодні ми стоїмо на порозі випуску.
Школа – це не тільки знання, а й ще й друзі. Пам'ятаю, як ми переживали перші успіхи і невдачі.
Хочемо подякувати нашим вчителям за все, що вони для нас зробили.
Ви нам не просто передавали знання, а вчили жити, мріяти і досягати цілей.
Батьки, дякуємо вам за підтримку і віру. Ви завжди були поруч і допомагали нам.
Дорогі першокласники, ви наше майбутнє. Бажаємо вам успіхів у навчанні і щоб кожен день приносив вам радість.
Адже школа – це не тільки уроки, а й свята, конкурси та поїздки. Нехай цей навчальний рік стане для вас незабутнім.
Пам'ятайте, знання – це найцінніший скарб. Вірте у себе, та ваше майбутнє буде успішним.
Бажаємо усім, щоб цей рік став стартом для досягнення нових вершин.
Хочемо побажати всім учням, щоб вони знайшли своє покликання і реалізувалися в житті.
І наостанок хочемо сказати, цінуйте кожен день, проведений у школі.
Адже саме тут ми знаходимо друзів, вчимося і ростемо.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year.